Ну да, нам треба якусь другу цю. Самопочуття. Щось болить?
В основном душа.
<laughs> Да? А тіло за важкі три ігри. Ага. Месі, а ти як почуваєшся?
Чудово.
А в тебе як самопочуття?
Унижено.
В якому плані?
В плане счета на табло вчерашнего. Поэтому сегодня будет ревенж. Будем мстить, доказывать, что у нас в сердцах есть. Да? Вот смотри.
Он сейчас хорошо поворотом бьет, били бы так вчера. <laughs> Но ничего, я думаю, что мы сегодня реализуем все моменты, которые не смогли вчера реализовать. Все будет отлично.
Чую, голос підсів.
Конкретно подсел, но не потому, что там кричал, подсказывал, больше когда, наверное, замены делали. А трибуны и вся атмосфера, конечно, все это. Игроки даже не слышали нас на футбольном поле.
Андрюха, як ти?
Фізично файно, морально теж файно. Морально. Настроєний вигравати.
А морально, а морально.
Дай Боже. Як, як здоров'я, пацани?
Вчора я зараз розбігаємося і все буде добре.
Розбігаємо, будемо так, як нові.
Ага.
І будемо як огурчики.
Треба забути про ігру, про ігру на себе. Вчора перегоріли пацани, просто це. Вийшли сьогодні, сьогодні вийдете, вийдете як на тренування. Вийдіть і зробіть.
Ну, крепатура чувствуется, тем более, что была одна тренировка за два месяца у меня.
А, ну в тебе ти відчуваєш.
Без тренировок. Все же тренировались два месяца, а у меня получается одна тренировка в среду, и после вчерашнего даже бегал, скажем, половину игрового времени, ну, чувствуется, что...
Що болить? Ага. Спина, а спина тягне?
Спина нет, спина нормально.
А, спина, значить. Ну, у мене тільки спина чуть-чуть. Хоч я вроді й бігаю, але по спині вдар. А ти як?
У мене все супер. Болить все, так нормально.
Крепатура, да. Крепатура є.
Забити трошки ножки, нормально. Зараз розбігаємо.
Як Вован, поломаний? Як ти?
Ні, сьогодні трохи краще.
Серйозно? А ноги, руки, м'язи?
Ні, вроді, вроді трохи. Те, що він мені вчора зробив.
А, оцю тему.
Помогло.
А, воно тримає десь.
Але, ну, я потягнувся, я чую, трошки мішає, але
Я думаю, може навіть краще, ніж вчора.
Коротше, треба, щоб Мирон Богданович приїжджав на кожну ігру, може результат буде.
Тоді ну, точно буде результат. Я думаю, з Кабо-Верде ми б набагато чітче грали, якби знали, що, що чуть-чуть більше б.
Ну, Бразилію однозначно мотивував свою, свою присутність.
А як ти взагалі, кріпатура є?
Є, є, є.
Тяжко.
Тяжко, так. Кріпатура є, та на, на, мунді... на мундіалі дають людям віддихнути два дня після ігор. Тут три ігри в день, то, то закруто.
А тут три дні. <laughs> Сто процентів. А ще краще, якби раз в тиждень грав, да?
Ні, ну хоча б два дня.
Ну, ну.
Чуть на відновлення.
Отже, другий ігровий день, субота, десятого грудня. Значить, сьогодні в нас гра з Сенегалом. І по таблиці ми маємо одне очко, Сенегал нуль. Для виходу нам, по суті, вистачає набрати одне очко, нічию. Ну, звичайно, будемо налаштовуватися тільки на перемогу. Чому? Тому що, щоб ця впевненість прийшла, щоб далі, якщо ми попадаємо в нижній кубок на третю, четверту команду, відповідно, десь та впевненість передавалась на півфінал і, дай Боже, на фінал. Сьогодні так вийшло, що не зміг оператор приїхати. Відповідно, я буду вже сам і записувати сьогодні, і брати інтерв'ю. Але зато є дуже великий плюс. Замість мене заявили тренера нашого Владислава Шубіна, і він сьогодні зможе побігати.
Травм нет ни у кого, все готовы. Морально.
Морально все готово.
Морально.
<laughs> Восстановились после вчерашнего.
Не, надо сто грамм.
Вчера, вчера нам э, в одном случае не везло, это реализация моментов. Все было бы хорошо, если бы мы хотя бы половину реализовали. Давайте мы сегодня реализуем те моменты, которые мы не смогли вчера. И все у нас будет сегодня хорошо. По составу. Женя в воротах, э, Миша последнего, я слева, справа э, Вася выходит. Вася. Впереди. <clears throat> Справа. Э, Вадим в середине, Влад слева. Так, начинаем. И смотрите, вчера какой момент был. Уже задохнулся, бегает, не может, но все равно не меняется. Меняемся чаще. И мы с бровки не можем вас докричаться. Меняйтесь сами. Устал, поменялся, потом опять вышел. Все, давайте поближе, поближе.
Як завжди, слава Україні!
Граем. Давайте, вперед. Давай.
Розпочався наш четвертий поєдинок з пропущеного голу на перших хвилинах, так як і в трьох попередніх матчах. Так завжди щось вчора щось теж не було. Що, то треба команда іграбельна. Але на відміну від інших поєдинків, ми відразу зрівняли рахунок. Василь Бойко після вкидання кутового, прийнявши м'яч, пробив по воротах влучно і рахунок зробив один один. Цей гол додав нам впевненості, і ініціатива матчу була повністю на нашому боці. Чувак вчора таку дев'ятку вдарив, що значить світом, коротше, звідси здалека. От е, тут за кутом, коротше, в павутину. Хто там там? І вже одній з атак після розіграшу штрафного гол забив Орлик Омелян, пробивши влучно в кут воріт. Таким чином рахунок став два один на користь України. Е, да, дуже сильно. Якби фізично. А, зразу, зразу бийте. А далі гарно зіграв Кожом Олександр, пробігши по центру з м'ячом, зігравши стіночку з партнером, забігши в штрафну, прострілив і м'яч, вибиваючи сенегалець, вибив на Володимира Яцуру, який зробив рахунок три один на користь України. В матчі з Сенегалом ми відчули свою силу, нам легко вдалося забити тих три м'ячі, і ми далі продовжували атакувати.
А Сенегал лише створював подеколи, і то такі напівмоменти. Далі хороший момент мав В'ячеслав Дяченко. Після прострілу Василя Бойка він пробивав пусті ворота, але м'яч по-зрадницьки полетів вище воріт. А далі стався епізод, який кардинально змінив картину матчу. Другу жовту, як наслідок червону карточку, отримав Тарас Андрій, і таким чином ми залишились в меншості до кінця матчу. І тепер задача для нас стояла відстояти наш результат, отримати для того, щоб вийти в півфінал. Перший тайм закінчився з рахунком три один на нашу користь, і нас чекав дуже непростий другий тайм.
И больше подсказок, больше поддержки и быстрее замены, быстрее замены. И все будет нормально. Сзади очень внимательно. Когда они атакуют, все назад. Никто впереди не остается, все назад.
На своей встречаем.
Встречаем на своей. Когда они разыгрывают, на своей лучше встречать. Туда выдергиваться, какие-то прессинги делать не нужно.
А там никого не было, чтобы замахиваться? Ну ничего, ничего.
Решайте, решайте моменты, которые есть, ребят. Не надо лишний пас делать. Он не нужен, вы уже перед воротами. Вася, Вадим. Вы перекладываете, закладываете. Бейте, просто бейте. Там, там вратарь, там вратарь Мышелов, блин.
Вася. Васька.
А мы все, а мы все пытаемся придумать что-то.
Коли по центру несуть, ти по центру, в тебе більше є варіантів забити, розумієш? Ти
Остановил, блядь.
ти усложняєш тому, що має пробивати.
Уже десять раз, блядь.
Просто решайте моменты, которые у нас есть.
И кто на бровке, бля, открываемся в центр, на пятачок, как в хоккее говорят. Сам миллион раз туда давал, там никто не успевает.
Если на Марика идет верховая передача, уже кто-то под него. Он же не, не, не сможет пробить там какой-то верховой, он может сбросить. А мы наблюдаем, как он сыграет. Сейчас будет тяжело двигаться, это понятно. Но плюс то, что мы играем по, про, не против солнца.
Працюй. Не-не-не, я
Давайте, кто сейчас посвежее, те выходят. Как мы закончили? Кто был на поле?
Ну я, я меняю.
Вася, Вадим, э, Миша, я.
Я был, я Я был на поле.
И ты был. Ты отдыхаешь. Кто вместо, кто вместо Марьяна выходит?
Амельян же.
А, Амелян, ты выходишь? Да.
Да, и работаем, потому что нас шесть человек, те, что впереди. Ребята, мы молодцы, все, все возвращаем.
Это тебе больше. Тебе уже говорят, Влад, меняйся, ты. Вот так же, они меняются.
Зробили два ривка, блядь. Сань, давай все то же самое. Через короткий пас.
Все хорошо идет, только спокойно. Мы сами изнутри в команде начинаем накалять, накалять. Этого не нужно.
Очікувано, з перших хвилин другого тайму Сенегал пішов вперед і почали створювати свої моменти за моментом. А, та то близько. І в одній з атак після прострілу сенегалець гарно прийняв м'яч і вже лежачи скоротив рахунок три два.
Там лежачим тут треба.
Далі супермомент знов Сенегалу. Після прострілу в штрафну ми відбили на ногу сенегальця, який пробив вище воріт, і тут нам просто таки повезло. Далі гра вирівнялась, і обидві команди створили моменти біля обох воріт. Наші хлопці проявили характер. Спочатку Михайло Бевз протягнув м'яч по правому флангу, точно віддав на Мар'яна Садового, а Мар'ян не став бити, а просто цукерочку віддав на Орлика Омеляна, який забив гол і зробив рахунок чотири два.
Цей гол нас мотивував, і ми не збирались відсиджуватись в захисті, а навпаки пішли в напад і почали створювати знову моменти. І відразу порушення правил було з сторони Сенегалу. До м'яча відразу підійшов Орлик Омелян, який дуже добре виконує у нас штрафні удари і влучно пробив, правда, не без рикошету, але тим не менше гол дуже важливий для нашої команди, зробивши рахунок п'ять два на користь збірної України. Так, так, там рикошет був.
Está calentando la roja, selección española. Juan Luis, no lo vemos por ahí, Juan Luis. Está Juan Luis. No lo vemos alineado. Ya están presentándose los equipos en
А вже в кінці зустрічі сенегальці здобули право на свій штрафний удар і, влучно пробивши по воротах, зробили рахунок п'ять три. Було видно, що Сенегал зібрався, вони кинулись вперед і почали дійсно таки багато небезпечних моментів створювати біля наших воріт. А вже коли до кінця матчу залишалось менше двох хвилин, сенегальцю вдалося скоротити рахунок до одного м'яча, прокинувши м'яч поряд з голкіпером. Напруга наростала, хлопці наші почали трошки більше нервувати і знову заробили право на штрафний удар сенегальці. Сенегалець розбігся, пробив по воротах, але Женя чітко зафіксував м'яч в руках. Після цього пролунав фінальний свисток, який зафіксував рахунок матчу п'ять чотири на користь збірної України. Таким чином ми вийшли у півфінал, де чекала нас збірна Румунії.
Игра получилась, получилась очень такая тяжелая э, из-за удаления, во-первых. Э, во-вторых, э, то, что вчера мы сыграли три игры, ребята очень сильно подустали. Но, тем не менее, проявили такие морально-волевые качества и добились результата позитивного. <clears throat> пять четыре выиграли. А, вечерняя игра у нас четыре тридцать. Будем играть за третье-четвертое место.
Хочу пожелать ребятам только удачи, ну и, и большого желания на футбольном поле, выход в финал. Все, все, что могу сказать. <laughs> Сам немножко устал после игры. <laughs>
Як гра і як вообще відчуття від ігри, емоції які?
Ой, эмоции положительные. Все, что вчера не залетело, нам сегодня где-то повез... ну, повезло. И вчера заслуживали уже этих голов. Сегодня пришла реализация. Э, честно, я верил в это, вот, потому что ну, за- заслуженно, но как-то должно вернуться когда-то. А, ну и в конце с этим удалением, во-первых, судьи очень странно себя ведут на поле. Ну, второго там даже фола не было. Человек дал желтую карточку сразу. Э, непонятное поведение. Мы тоже не апеллируем за такие моменты. Не знаю, можем ли как-то повлиять. Ну, тяжело было. Я не знаю, полтора тайма или чуть меньше в меньшинстве. Такое. Хорошо, что есть быстрые нападающие, убежали. Э, Миша классно в защите сыграл, в принципе, все выиграть. Вратарь Женька классно. Да, и Амельян убегал. Были эти моменты, нашли, здорово сыграли. Сегодня были командой, э, плюс реализация, и поэтому настроение у всех хорошее. Многие, у многих сейчас вижу, что позабивались ноги, травмы, и ну, дальше может быть тяжелее. Ну, будем надеяться, что успеем немножко восстановиться.
Розумію, що емоції, напевно, у всіх перешкалюють. І те, що стало, напевно, якоюсь <clears throat> перепоною для нашого для вдачного завершення, ліпшого завершення цієї гри. Хлопці грали п'ять, п'ять чоловік, старалися за себе і за того, за того, за того ще одного, якого, який відсутній був. Але емоції, перешкодження, бажання виграти теж, теж завадило. Це все заважує. Трошки, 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 я думаю, до наступної грі треба ще трошечки, трошечки заспокоїтися. І зробити результат. Ми то можемо.
Супер, дякую.
Добрий, добрий вечір, ми з України. У нас тут є серйозні вболівальниці. Скажи, як звати тебе?
Ізабела.
Ізабела?
Віолета.
Віолета?
Діана.
Скільки вже, Ізабела, років тут живеш в Торрев'єсі?
Я тут народилася.
Народилася, то ти вже
шістнадцять років, так. Да.
А ти?
Я теж сюди народилася.
Наро... І ти народилася?
Ми троє народилися.
Ви всі тут народилися. Як вам футбол взагалі? Сподобався?
Да, сподобався, хорошо. Сподобалося. А теж.
То ви, ви українською мовою краще розмовляєте чи іспанською?
Іспанською.
Ага. Всі троє. Тут іде, іде фотосесія зараз. Наші легенди, чемпіони фотографуються. Вчора був е, відомий е, український тренер е, в гостях. Як тобі остання гра Україна-Сенегал?
Ну, вчора нам не вистачало трохи везучості, сьогодні більше реалізували свої моменти і бились, старались, доказали, що ми можемо, і далі будемо старатися ще більше і краще.
Молодці, п'ять чотири. Як вам остання гра, дівчата?
Супер, супер, просто супер. Наші хлопці найліпші.
Ти що скажеш?
Дуже файно, дуже гарно.
По-іспанськи.
Можеш по-іспанськи? Buenos goles han metido Ucrania.
Класно. Дуже, дуже хороша атмосфера. Багато українців. Small interview to one minute.
Okay, eh, no problem.
Okay? Uh, uh, where you from?
I'm from Cabo Verde.
I am from Ukraine.
Nice to meet you.
Now you will play with uh, Spain.
Spain, yeah.
Yes? How you think? You win?
Maybe we we trying to win. Uh, the team is good. We have a good good matches. We lost one match. We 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 win with Ukrainian.
Yeah.
I don't know what's happened.
What is your name?
My name is Robbie.
How many years you play soccer?
Uh, ten years, I think. Ten years.
Wow.
I- I'm thirteen now.
thirteen.
Yeah.
You looks good, my friend.
Thank you so much. Thank you.
So you like this uh, everything?
Yeah, yeah. It's the first time we see the World Cup. Little bit, uh, it's nice, nice. My English is a little bit bad, but we we try.
My, my not perfect too, <laughs> but no problem.
Okay.
I think who, who wanna understand, they understand. Or we make translate for our Ukrainian people.
Okay. Uh, thank you for your time.
Thank you, brother. Хочу познайомити вас з Женєю. Це воротар збірної України. В нього рост скільки?
Два, два метри. Два метри ровно.
Два, два метри рівно.
Ну, рівно, так.
Женя, як тобі гра, як турнір?
Ну, турнір класний, емоції, вболівальники нас підтримують, е, тільки гарні емоції отримуємо. І от тут тільки що була така гра емоційна, ми отримали червону картку, і було складно, але сила духа, ми українці, і виграли п'ять чотири. Тому зараз будемо чекати, у нас наступна гра буде полуфінал, і по- будемо показувати всі свої сили, всі свої здібності і всю силу духа. Отак.
Супер, разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Саш... Друзі, хочу вас ще познайомити з Сашком. Він в минулому трішки займався футболом. Розкажи про себе коротко.
Э, Саша из Киева, недавно приехали в Торревьеху в сентябре с семьей. Вот, думали на отдых, но э, потом снова возобновились обстрелы Киева, и мы пока решили здесь остаться. И тут нашел вот такую хорошую команду с- своих соотечественников. Э, Очень приятно, что проводится такой турнир, и есть возможность выступить, защитить честь э, страны Украины. Вот, и с хорошими командами-соперниками тоже попробовать свои силы.
Дякую. Давай. Друзі, хочу вас познайомити з Кінашем Володимиром. Він колись грав в дитячо-юнацькій спортивній команді Карп...
В школі.
школі Карпати. Він є організатором української збірної України по футболу в Торрев'єсі. Володь, скажи чесно, які труднощі були в організації всього цього заходу? Такі плюси, мінуси?
Ну, труднощі, якщо працюєш з людьми завжди, і в будь-якому випадку ти стикаєшся з якимись такими нюансами, людським фактором, тому що кожному треба було. По-перше, ми почали з того, що ми шукали гравців, тому що е, тут серед ста гравців треба було вибрати п'ятнадцять найкращих.
От, і відповідно, ну, звичайно, багато мені помогли. Тут Мар'ян Садовий, який тут вже дуже багато років, він, е, скажімо так, підсказав, хто вже є тут, вже награний з роками, має досвід. От, він поміг гравців знайти. Плюс ми збирали зі всіх груп українських, які тут були, їх було тут біля трьох. Ну і так ми сформували команду. А далі вже організація, звичайно, там бумаги, папери, подати ні, ті розміра футболки замовити. Ну, ще плюс на мені зйомка і якби фото, відео, ну, трошки воно, звичайно, є. Плюс я гравець, і це якби ще тяжче дає такий ефект.
А взагалі м, не, не шкодуєш, що зайнявся цим всім?
Ні, звичайно, не шкодую. По-перше, це досвід. Ну, досвід в мене був в Україні, звичайно, футзальна команда, яку я вже збирав. Але навіть зараз це тут за кордоном досвід, це десь і мову дозволяє вивчити, тому що я намагаюся вчити, якби і спілкуючись трошки з іспанцями десь, і на прес-конференцію їздили на одну, на другу, на третю. Ну, тобто це і по-любому досвід, і це якийсь розвиток, і навіть ріст.
Хочу подякувати тобі за організацію, допомогу організації цього турніру. Дуже цікаво і класно, що робиш щось для українців в Торрев'єсі.
Дякую.